Я згадую, колись прийшла посилочка з Волині. Голоби. Наташа вислала дві таких пластикових банки. В одній банці були яблучка такі сушені. Вони як чіпсики, вообще бомба, такі класні. Я, до речі, ніколи таку сушку смачну не їла. Ну, ми завжди брали на узвар, на, на, на Різдво, ну, на всі свята. От. Але вони були не такі, а ці якісь, ну, спеціально вони якось висушені. Класно. То вона вислала одну банку з сушкою, а одну банку з горішками. І я брала цю сушку е- і горішки брала в... до матушки Аліпії, біля Христа ми роздали людям. Ой, малеча була така довольна, задоволена, клас. Е- і згадала е, ті моменти приємні. А баночки до сих пор я зберігаю, як пам'ять. Мама моя залишила, вона туди е, пересипала е, муку і сахар. І так от завжди казала, щоб завжди були повні ці баночки. То я так їх і наповнюю. Іду і так якось згадалось. Клас. І Голосієва згадала, і матушку Аліпію згадала, і маму згадала, і яблучка згадала, і горішки згадала. тридцятого листопада теж чоловік один горішки роздавав. Ну, він каже, він знав матушку Аліпію за час життя, приходив до неї дуже часто. Мені теж один горішок дістався. О, до речі, от тобі і горішок. От тобі і горішок. Клас! Дякую, матушка Аліпія, це ти мені подсуетила горішки, щоб я напекла на тридцяте. Буде зроблено. Буде зроблено.